Обурені тим фактом, що Полтавська обласна державна адміністрація, якої в свій час депутати міської ради надали право будувати пам'ятник Івану Мазепі на Соборному майдані, почали роботи без погодження.
На боці людей була хіба що обласна державна адміністрація. Там, нагадують, ще 2 роки тому міськрада погодилася, пам'ятник буде на Соборній площі. Мають докази, офіційне рішення, карту з підписом головного архітектора міста.
Міська влада спровокувала конфлікт навколо будівництва пам'ятнику, і цей конфлікт призвів до того, що сьогодні тисячі людей, які зібрали кошти на будівництво цього пам'ятнику, не мають змогу бачити продукт того, в що ці кошти вкладені.
Але вже півроку готовий пам'ятник припадає порохом у київській майстерні. Скульптор Микола Білик не знає, чи побачить взагалі колись Мазепа козацьку Полтаву.
Мер просто тікав від цієї теми і все. І знаходили вони масу там причин. Не те місце, не така робота. І так, ну, тобто знаходились, розумієте, ну, купа дрібничок.
Сергій Галата з об'єднання «Свобода» вважає, місцева влада хотіла продемонструвати лояльність московським інспекторам напередодні відзначення Полтавської битви. Пригадує, як вилучали 10-гривневі купюри, щоб портретом Мазепи не псувати настрій російським гостям, як зачищали місто від бігбордів «Мазепа переміг», «Українська держава є». 70 плакатів, встановлених «Свободою», спочатку вимагали зняти, потім просто зрізали.
Вказані бікборди за вказівки мера міста Андрія Матковського були спиляні працівниками комунального підприємства та вивезені в невідомому напрямку.
Я, моя семья, да и большинство жителей нашего города считают Мазепу предателем. «Комсомольская правда».
Думка простих людей, як мінімум, не така категорична, як у влади. Проти пам'ятника гетьману не заперечують, але чесно визнають, вони не впливають на владу, і буде так, як скажуть чиновники.
В школі учили, що він був зрадником. Так, ну, зараз не можу сказати точно.
Нужен для наших детей, чтобы оставалось в памяти о том, что есть у нас такие знаменитые люди.
Звісно, потрібний. А тому, що він є народним героєм Мазепа. Так як і Бандера Степан, так само.
Всі діячі історичні, я думаю, повинні бути представлені, але гармонійно, оскільки пам'ятник ложки з галушками – це, звісно, кошмар.
Складніша справа з іншим пам'ятником – Симону Петлюрі. Аргумент влади – він чужий для Полтави, лукавий, кажуть історики. Головний отаман УНР тут народився, закінчив духовну семінарію. Але вже третій рік громада добивається дозволу встановити йому пам'ятник.
Він прожив 47 років. Із них практично половину, 26, на в Полтаві. Значить, тут він зростав, тут він навчався, тут він став на шлях політичної боротьби, тут він змужнів.
2007-го громада встановила наріжний камінь на місці майбутнього пам'ятника Симону Петлюрі. За позовом міської ради Полтавський господарський суд постановив його демонтувати. Харківський апеляційний скасував. Мерія рішення не дочекалася. Потай посеред ночі демонтувала знак. Інформація комітету з увічнення пам'яті Симона Петлюри.
Це страх справжньої України. Вони розуміють, що, власне, в імені Мазепа, в імені Петлюра, в імені Бандера сконцентрована, от, власне, сконцентрована Україна. Вони придатні тільки як холуї Москви, раби, подножки, грязь Москви. Власне, про них говорив Шевченко.
Коли насправді українець – це войовнича людина, це людина честі, це людина волі, це людина, яка постоїть за себе, яка має свої переконання, то такий українець їм не потрібен. Вони лякаються цього і вони намагаються нав'язати зовсім інший образ українця. Це карикатурний такий персонаж з якоїсь усної народної творчості, який там об'їдається галушками.
Політолог Андрій Іллєнко категоричний. Навіть у центральній Україні влада плекає комплекс малороса. Ревно береже окупаційні символи. На чолі Полтавщина. Торік тут сталося неймовірне. Бучно святкували день народження Ленінського комсомолу, бойового загону КПСС. Державних грошей не шкодували, видавали книжки, проводили урочисті імпрези. 2009 року відкрили парк на честь 90-річчя комсомолу. А місцеві комунальні газети у дусі пізнього Брежнєва утнули репортажі про вірних ленінців. Досі нікому не соромно.
Дуже багато людей, в тому числі і депутатів обласної ради, в свій час були комсомольцями. Я вважаю, що вони правильно зробили, що зустрілися, відсвяткували.
Сьогодні вони показують, що інакше, як окупаційна адміністрація, навіть в незалежній Україні, вони думати не можуть, вони не вміють. І саме тому їх треба усувати, саме тому треба проводити люстрацію. Люстрація – це звільнення за профнепридатність.
Симон Петлюра – народний герой. Так вважають мешканці сіл, поблизу яких поховання солдатів Української Народної Республіки. Саме прості люди бережуть пам'ять про бої за Україну, які були 40, 50 і 90 років тому.
Цвинтар містечка Седнів, що неподалік білоруського кордону. Панихида на 20-градусному морозі. Так вшановують кілька десятків вояків УНР, таємно похованих 90 років тому поблизу місця бою. Цей епізод українсько-російської війни розкопав не доктор наук, а чернігівський старшокласник Едвін Міден. Професійні історики лише підтвердили, тут справді були бої.
Пам'ять про запеклий бій із щорсівцями була в буквальному сенсі народною. Попри ризик опинитися в тюрмі, люди майже 100 років доглядали могилу вояків УНР. Серед них очевидець подій Іван Гаєвський.
Іван Іванович навіть прохав своїх рідних, що коли він помре, він просив поховати себе разом, як сам він казав, з петлюрівцями. І, як ми бачимо, його прохання було здійснено.
Теперішня влада полеглих петлюрівців ігнорувати не ризикнула. На День Соборності вшанувала на офіційному рівні, встановила хрест, мармурову табличку.
Благословляється і свячується хресне знамення це благодаттю Пресвятого Духа.